Смачний привіт! Це страви закарпатської кухні, які були зібрані під час однієї великої подорожі Закарпаттям, де ми відвідали Ужгород, Мукачево і ферми та сироварні Закарпаття. Лінки на ці окремі відео-подорожі ви знайдете в описі. Якщо ви новий глядач, не забувайте підписуватись на наш канал. З нами ваше життя та подорожі стануть ще смачнішими. По цьому відео ви можете знайти для себе різні найменування закарпатської кухні, які вам можуть трапитися під час подорожі цим регіоном. Ну що, по тарілках? Візитною карточкою Закарпаття це, звичайно, є бограч. Це таке варево з помідорами, з перцем, з м'ясом, з морквою, з картоплею. Дивишся на цей суп, просто заглядаєшся, так його хочеться їсти. А який він зігріваючий, ви собі не уявляєте. Суміш овочів в кожному кафе, в кожному ресторані ви можете спробувати цей суп. Номер один буде на Закарпатті, коли ви приїдете в Ужгород, Мукачево чи ще кудись на Закарпаття. Ще на Закарпатті можна спробувати традиційний суп дзяма. Це такий супчик з домашнім шовдером, це копчене м'ясо з фасолею. Ще його так називають підбивана фасоля. Напевно, тут є сметана. Тут навіть з копчене м'ясо зі шкіркою можна сплутати його з грибами. Ніжно-сметанковий прикопчений смак, дуже цікавий смак, дуже схожий на поливку, яку ми спробували в Кошиці, Словаччині. Але так як закарпатська кухня – це суміш угорської, словацької, австрійської і навіть єврейської кухні, то можна вважати це закарпатським супом. На Закарпатті біля Мукачева ми теж знайшли рокот кумплі в Будапешті. Там ми бачили один варіант, такий інший варіант, це вже подається в мисці, запечена миска з під сиром, картопля, домашня ковбаса, пікниця тут називається на Закарпатті, вона ми вже її показували у відео з Ужгородом. І тут, бачите, така запіканочка, яйця, картопля, запечено це все під сиром, в такому соусі. Ну, чесно скажу, відрізняється вона від будапештської, бо там яйця не варені кидаються, там просто яйця вбиваються в це все діло і вони там запікаються разом з картоплею. Думаю, це все готується окремо, просто потім вони заливають сиром і підпікають, щоб подати гарно. Але страва цікава. Картопелька з домашньою ковбасою. Страва, яку придумали в Угорщині, це лечо. Готується воно зазвичай з цибулі, перцю, помідорів. Але на Закарпатті ви можете спробувати лечо, яке готується з ковбаскою. Виглядає воно дуже апетитно, дуже смачно. Пустило соки, такий колір просто надзвичайний. І смак який. Бачимо перець, дуже багато перцю болгарського. Звичайно, не пекуча страва. Страва дуже ніжна. В Угорщині я бачив лечо, там було зовсім просто все. Рагу з овочів. Лоці — це така свиняча курейка з смаженою цибулькою. І це така закарпатська страва, дуже проста, але дуже смачна. М'ясо м'яке, зазвичай це кореєчка така вирізана. Ще одна цікава страва закарпатської кухні – це цигань печене. На самому першому поверсі в нас м'ясо, корейка свиняча. Далі йде 3 кусочка бекону, сала, потім кладеться яйце і зверху ще 3 кільця ковбаски. Дуже така цікава страва. Такий мікс з різних видів м'ясних виробів і плюс яйце. Самий звичайний банош – це коли банош вариться на сметані і вершках. Він подається просто так. Кукурудзяна каша, він такий ситний і дуже-дуже ніжний. Кажуть на Закарпатті, що справжній банош, він подається без бринзи і шкварок. Такий молочний смак каші. Дуже схоже на манку з дитинства. Ми біля Мукачева знайшли отакий банош. Тут уже креатив. Бринза, шкварки, помідори, перепелині яйця. Все це покривається, кладеться на банош і подається на такій от сковорідці. Це дуже цікаво виглядає, але це вже так люди креативлять, щоб, знаєте, конкурувати і щоб туристи хотіли їсти цей банош. Не просто каша автентична, а щось більш цікавіше. Ну, такий варіант теж заслуговує, хоча нам розказували, що справжній автентичний банош, він подається тільки одна каша. Так колись її їли. Ну, але зараз час змінюється, змінюються і баноші. А це деруни. Але на Закарпатті ви будете їх в меню зустрічати під назвою кремзлики. Є вони із сметаною, і з грибним соусом. Такий більш традиційний варіант для Закарпаття — це, напевно, все ж таки з грибним соусом, тому що грибів тут багато. І вони тут в меню дуже часто зустрічаються, в меню різних кафе. Мають вони тут таку, бачите, кремзлики не круглу форму, а такі вони повздовжності овали. Дуже цікава назва для такої для нас звичної страви. Досить цікава страва закарпатської кухні, яка, напевно, прийшла сюди зі Словаччини чи Угорщини. Це сегединський гуляш. Це така тушкована капуста з ребрами свинячими. Подається воно з кнедлями, це такий білий хліб, білий прісненький хлібчик. Капуста тушиться в сметані, має такий дуже цікавий колір. Ну і кнедлі, це такий прісненький білий хлібчик, не солений. Його, напевно, класно дуже накладати цей гуляш на кнедлі і таким способом вживати. Досить цікава страва, яку можна часто знайти в кафе і ресторанах Закарпаття. Пікниця – ковбаса по-закарпатськи, яка так подається дуже нарізано. Виглядає дуже смачно, бо домашня ковбаса не може не виглядати смачно. Така м'ясиста ковбаска. А це переді мною човлент, така страва, яка готується з перлової каші і яловичини. Цю нотку в закарпатську кухню додали євреї. Досить непогана каша. Вона тут готується з соусом, з морквою, з яловичиною. Це все перемішане. Дуже цікавий вигляд неї, цієї каші. Такої смачної перловки я ще насправді не їв. Євреї розбираються в перловці. Передо мною баньки з бринзою. Так по-старовинному готували картоплю. Нарізані кільцями картопля, яка не смажена, а печена. І посипають зверху бринзою. Виглядає це дуже-дуже смачно. Так колись пекли картоплю Тут, на Закарпатті, може навіть і гуцули так пекли, хто його знає. Ця підпечена шкоринка в гармонії з бринзою – це просто неймовірне поєднання. Якийсь стародавній секрет слова баньки. Не знаю, правда, що це таке. Тут не можуть мені цей секрет відкрити. Але картопля ця запечена в спеціальній печі, і вона така виходить дуже-дуже непогана. Закарпаття дивує своїми стравами. Ніколи не їв мізків, але на Закарпатті тут вони популярні. Не тільки на Закарпатті, ще ми у Львові, в галицькій кухні зустрічали. Мізки мають дуже цікавий смак. Смажені вони в такій паніровці. Я навіть не знаю, з чим порівняти. Це щось дуже-дуже-дуже таке цікаве. Це можна тільки порівняти з обсмаженим сиром, тільки сир дуже-дуже такий розплавлений. Інуся каже, що їй гриби нагадує, як голубінки. Ну, це типу ці сироїжки. Кусаєш, воно таке, як масло. А це начанка. Каша, яка готується з кукурудзяної муки. Перемішується це все з овочами, морква, болгарський перець і печінка. Подали нам в такій глиняній автентичній посуді. Ніжна каша, яку навіть не потрібно жувати. Перемішане це все з печінкою і овочами. Це дуже смачно. Це так, напевно, від слова начиняти. Начинили вони тут цю кашу різними інгредієнтами і вийшла така собі начанка. Куряча печінка придає смак у цій консистенції. І виходить, що ви ніби їсте величезну тарілку такого смачного паштету з морквою, з овочами. І це така досить автентична страва. Ну, ще ми такого не зустрічали, досить цікава страва. Підбивані лопатки. Суп на сметані з пікницею, з фасолею стручковою і, звичайно, з лопатками. Така цікава на сметанці юшечка. Виглядає смачно. Підкопчений такий в нього присмак і аромат. Переді мною токан. Це ще одна страва закарпатської кухні, яку ви знайдете, подорожуючи по Закарпатті. Це кукурудзяна каша, кукурудзяна крупа з бринзою і салом. Ви подумаєте, що це банош, але це не банош. Така трьохшарова каша. Перший шар йде кукурудзяної крупи, потім бринза, потім знов кукурудзяна крупа і ще зверху це посипано бринзою. І по центрі ви побачите такі шкварочки. Так подають тут токан. Можливо, ви знайдете і інші подачі. По-різному можуть креативити. Токан досить смачний. Відчуваються ці шари бринзи, дуже ніжна крупа. А ця страва називається закарпатські ньоки. Це свого роду палюшечки, тільки вони такі величенькі, политі сметанкою, з маслом вони тут. Роблені такими товстими кусками. Це таке картопляне тісто, ну, яке ви вже зустрічали в нас відео не раз, тільки в меншому вигляді. А це тут ньоки такі величенькі такі, які такі дуже ніжні і легко дуже кусаються.
Такі приємні на смак. М'ясних страв на Закарпатті дуже багато. Дуже багато різноманітних страв, але на Закарпатті дуже багато і овечих ферм. А якщо багато овечих ферм, то і, звісно, дуже багато страв ви знайдете в меню з ягняти або з баранини. Їх тут надзвичайно велика кількість і спробувати можна їх майже в будь-якому кафе чи ресторані. Печена ягнятина в такому традиційному глечику. Досить непогано виглядає. Запікається воно з грибочками, з моркою. Має такий наваристий, наваристий колір, вигляд. Має мати своєрідний смак, адже ягня воно таке специфічне м'ясо. Соус такий солодкуватий, бо дуже-дуже багато моркви тут в ньому. Хочеться, звичайно, щоб плавали білі грибочки, а не шампіньйони. Але я думаю, що можна знайти і з білими грибами, адже їх тут багато росте. Просто треба зловити сезон. Ну і, звичайно, м'яско. Смачна страва. Дуже популярний на Закарпатті десерт – кіфлик. В деяких кафе його навіть приносять просто як подарунок, коли ви замовляєте каву. Цей кіфлик, він дуже маленький, можуть вони бути і більші, але це такий слоєний рогалик, посипаний пудрою і вимальовано щось шоколадом. Така доріжка шоколадна на ньому є. Думаєте, це хамон чи прошуто? Ні, це закарпатський шолдер. На Закарпатті теж вміють готувати ногу. Це дуже-дуже, до речі, давня традиція. Є давній рецепт цього всього. Готується воно, солиться в воді, коптиться і потім рік витримується. Оці, наприклад, ноги витримані до року. Такі от делікатеси є на Закарпатті. Це дуже-дуже для мене було відкриття. Я просто не знав, що в Україні теж є традиція. І це, до речі, давня традиція робити так ноги. Закарпаття – це край, де ви не тільки можете досліджувати закарпатську кухню, а ще й дегустувати. Дегустувати вина та сири. Дуже-дуже багато вина. І червоне, і біле, і молоде, і старе. На будь-який смак. Також часто до вина, звичайно, подають сири. Сирів в цьому регіоні теж достатньо. Є тут і козячі, і коров'ячі, і овечі, і витримані, і невитримані. У мене на тарілці зараз тут 4 види різних сирів. Ось, наприклад, козячий. Це коров'ячий. Кожен з них має різний смак. Він відрізняється кардинально один від одного. Закарпатська кухня без риби не повноцінна, адже тут готують і коропи, і форель. Це дуже часто можна знайти в різних закладах. Тому закарпатську кухню ми форель обов'язково включили. Рибка має такий золотистий вигляд, шкірочка така золотиста. Риба відколупується від кісток дуже добре. В тарілці в мене трьохрічна форель, кажуть, 100 грам за рік виростає. Їсиш риба, риба як риба, я знаю. Треба попробувати шкірочку, бо шкірочка має бути сама смачна, бо саме вона на себе брала всі приправи і всі соки.
Ну, це смачно, дуже смачно. Форелі кісток небагато, але якщо і є, то вони всі тут впікаються, окрім, звичайно, хребта. Смажилась вона десь приблизно хвилин 15. І відразу вона подається на стіл без ніяких соусів. Рибу як не приготуй, якщо вона на грілі спечена серед гіри, ти голодний, то вона тобі зайде однозначно. Свіжа риба, тільки зловлена в річці і тільки запечена, вона і сіллю, і перцем буде смачна. От і підійшли до закінчення наші пошуки їжі в Закарпатті. Знайшли ми дуже багато їжі. Крім їжі, знайшли ще дуже багато класних краєвидів. Пошуки їжі дають можливість знаходити ще багато чого цікавого і вражаючого. Як, наприклад, оця кладка, яка хитається і прокладена через річку, яка тече від самої Колочави, де ми тільки що їли форель. Ось.